Та йди сюди. Так, вітаю, вітаю. Що, ми летимо? З чиєюсь лапою. Так, на дві хілки, так, щоб мало не казалося. Так, хутенько підпилися. Оп. Ой, от туди куща викинемо. Отак от два кущика взяли. І отак от хить. На жопі. Раз в кущик. Передохнули, подивилися, хто там. По двадцять дев'ять хп когось роздухопилили. Хутесенько. Хутесенько. Оп, в інший кущик перейшли. О, блядь, що це таке? Ну, попасти, звісно, попав. Що ти, пацан? Як? Як воно? Як справи? Як то справи, кажуть? Кажуть, бідненько, да? І тут якось теж щось не повезло. Давай трошечки отакої візьмем. Хить. Підійшли в кущарик. Блять, надо ще трошечки. Та ти що, бля? А, ти, тобто ти і никатись не будеш, да? Отличненько. Та дякую. Дякую, ти молодець. Я... Я це тільки схвалю. Дякую. Так, це ми забираємо. Йоп твою мать, сім, сім набоїв, серйозно. Будь ласка, хлопці, набої мені потрібні. Прям двадцять сім набоїв, щоб тобі, блядь. Так. Ну тут фул. Йоханий бабай. О, там ще кущі є. О, ти ж йоханий. Нічого собі, отличненько, о. Так, давай-ка ми десь сюди. По кущах переміщуватись будемо. Називається.
Угу. Угу. А ти останній остався, да? Та йди сюди. Ти гля, як кущики рулять. Сука. Засів в кущарику, блядь, та й все. Зашибісь вообще. Гарний бій. Гарний бій.